одинадцятого січня на базі безпечного навчального простору ХНУРЕ був проведений пізнавальний профорієнтаційний захід «РОБОЯЛИНКА в ХНУРЕ». Школярів міста Харкова розважали роботи та роботизовані системи, ігрові застосунки, робоперегони, три де-принтери, ві ар-технології, розумні будинки, а також були проведені майстер-класи з керування дронами та квадрокоптерами. Окремо було підготовлена новорічна інсталяція для робоялинки та аніматори, які розважали учнів шкіл міста Харкова. Пізнавальний профорієнтаційний захід був проведений на високому технічному рівні з цікавими інтерактивними локаціями, фотозонами, роботами, дронами, три де-принтерами, трансформерами, розумними будинками та медичним обладнанням. Сподіваємось, що зацікавили школярів та будемо чекати їх у стінах першого серед кращих.